Нас в продаж залітає заряджений універсал Шкода Octavia 2020 року випуску на надійному двигуні 2.0 дизель на автоматичній коробці передач на дуже-дуже класній комплектації. Є у нас адаптивна LED світло, є у нас LED туманочки, є у нас 18 гарненькі диски, є у нас інтелектуальна безопасность, є у нас адаптивний круїз-контроль, мертві зони, є у нас безключовий доступ. Подивіться на стан салону. Є у нас ось такі гарненькі сидіння з боковою класною підтримкою, спортивні, з пам'яттю сидінь у пасажира і водія, аудіосистема преміальна Kenton, великий монітор, під двохзонний клімат-контроль, LED-щиток, адаптивний круїз-контроль, амбієнтна підсвітка. Подивіться на задній ряд цього автомобіля. Просто огромне количество места. І подивіться на задню частину цього автомобіля. Є у нас сервопривід багажника, друзі. Ну і понятно, що універсал, великий багажник. Приїжджайте до нас, автомобіль в наявності і вже чекає на нового власника. Ми вас чекаємо.